Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як метелик плавав у ставку». Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї і сидить, крильцями водить. Квітка пливе, і метелик пливе. Летить ластівка над водою, дивується, що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулась ластівка крилом до води, сколихнулась вода, сколихнулась і квітка. Загойдався метелик, весело йому пливти в ставку. Дітки, ви уважно слухали, а тепер давайте будемо відповідати на запитання. Як називається оповідання, яке ви щойно прослухали? Оповідання називається «Як метелик плавав у ставку». Скажіть, а про кого була розповідь? Про білого метелика, про червону квітку та про ластівку. Дітки, скажіть, чим була здивована ластівка? Правильно, ластівка була здивована і не розуміла, як метелик навчився плавати. А чому метелику було весело? Так, метелику було весело, тому що він сів на квітку і плавав на ній. Молодці, малята, ви були дуже уважні і правильно відповідали на запитання. Дякую за увагу. До побачення!